Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Народний депутат України Дмитро Разумков вкотре розробив новий піар-хід. На цей раз він взяв дуже високо. Блокпости чи фронт – це вже не рівень Разумкова. Нардеп вирішив побути в ролі головнокомандувача Збройних сил України. Його команда навіть зробила подібні фото до тих, які є в Сирського або ж були у Валерія Залужного. На фото Разумков зробив дуже серйозний та вдумливий вигляд обличчя, наче він розуміється у військовій ситуації країни. Головне запитання виникає, хто дозволив цим гастролерам показувати топографічні карти із грифами таємності. У них є відповідний допуск чи просто картинка на публіку. Дякуємо, що ці стратеги хоч замалювали екрани і не видали всю інформацію ворогу. Сподіваємося, що справжні карти розумній команді не показали, адже це порушує всі норми та закони. Окрім сміху, фотографії не викликають жодних емоцій. Пан Разумков, для чого ця вся дешева піар-кампанія? А відповідь дуже проста. Все це робиться для того, щоб здобути ще один політичний бал у нагороду. Через те, що зараз весь медійний простір гудить заміною командування та широко обговорюється питання ситуації на фронті, нардеп вирішив таким чином не відставати і заробити на цьому собі рейтинги. Експікер, схоже, вирішив остаточно піти по стопах свого гуру Порошенка. Він не лише дає коментарі та інтерв'ю каналам Сивочолого, де нападає на владу, але й активно хайпує на ЗСУ. Разумков уже давно відомий тим, що акцентує свої піар-кампанії на військових, на розкраданні, та й сам розповідав, що начебто частенько їздить на передову. А тут вирішив, що він ще й гуру у військових діях. Всі подібні дії нардепа – це черговий дешевий піар. Пан Разумков думає лише про власну вигоду та й про розхитування ситуації в країні. Проте, як би там не було, жодні рейтинги не допоможуть, та й взагалі йому нічого в українській політиці не світить. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.